Синє світло випромінює не тільки цей лазер, а ще й сонце, екрани смартфонів, комп'ютерів та лед-лампи. І для захисту очей вам потрібні окуляри з лінзами Essilor, покриття яких блокує синє світло. Це збереже здоров'я та гарне самопочуття. А якщо ви багато працюєте за комп'ютером або вам більше сорока років, то вам потрібен спеціальний дизайн. Саме дизайн, тобто конструкція лінзи, зніме напруження з м'язів очей та скоректує вікові зміни. Тільки покриття недостатньо, потрібні спеціальні окуляри з лінзами Essilor. Зараз вам демонструю окуляри, які зроблені індивідуально для нашої клієнтки для комфортної роботи за комп'ютером. Верхня частина лінзи для того, щоб дивитись в екран, а нижня для того, щоб працювати з документами та читати. Подібні окуляри ми можемо виготовити спеціально для вас з урахуванням ваших потреб. А якщо вас зацікавило, що це жовте на лінзах, це розмітка. Після того, як ми проконтролюємо, що готові окуляри сидять вірно на клієнтці, ми просто розмітку стираємо. І окуляри виглядають як звичайні. До речі, на них також є покриття від синього світла. А ще незамінна річ в окулярах для здоров'я очей – це фотохромні лінзи. Ті, що в приміщенні світлі, а на вулиці затемнюються та не пропускають в очі ультрафіолет. До речі, в Essilor є лінзи, які затемнюються в автомобілі, єдині в світі. А також з поляризацією, яка прибирає сліпучі відблиски сонця. А ще є багато кольорів фотохромних лінз. А також окуляри з лінзами для нічного водіння або водіння в сутінках ми також вам виготовимо з лінзами Essilor. До всіх рецептурних лінз надається паспорт з назвою лінз та рецептом. А ще до кінця жовтня даруємо двадцять відсотків на оправи преміум брендів. А комп'ютерна перевірка зору в подарунок до ваших окулярів. Записуйтесь на перевірку зору на зручний день та час прямо зараз. Чекаємо вас!